Там ж вообще нема мозга. Як вони, типу, блядь? Як вони між собою? Ну ладно.
Дякую, офіцере.
Не лізь на червоний.
Так, точно, зебра.
О, Нік, знову програли.
Великий центральний вокзал. Справді центральний.
Та, блядь, ти за...
Пропустіть, ми поспішаємо! Не така вона й надзвичайна! Оу!
А як тобі це?
Ви чого?
Бабка, блядь.
Спізнився на експрес.
Я знайшов! Знайшов!
Знайшов! Знайшов! А ви що тут робите?
Так хвилювалися.
Все нормально.
Ви чули? Марті в нормі. Як ти міг так вчинити з нами?
Я повернувся вранці.
Більше так не роби!
Друзі, часу обмаль.
Ніколи, ніколи так не роби!
Все.